Всім привіт! Напевно, я вже закінчую свою сушку. А отак я трошки просушився, глікоген з м'язів вийшов. Пора вже закінчувати сушку. Зараз я важу. Давайте зважимось, подивимося, скільки я важу. Коротше, на вагах я важу зараз 75,9, але я вчора, коротше, бухав. Вчора на вечір перший раз, напевно, за місяць випив пива, тому мене могло трошки залити водою. Так, я важу, вчора важився зранку, то важив 75. З дефіциту я вже буду виходити, хоча, ну, жирочок до кінця я не забрав, але я його до кінця і не зможу забрати з свого желудка. <laughs> Він тупо в мене не виходить. Давайте зробимо заміри. Ріст у мене 178, вагу ви вже бачили. Скоро хочу піти до тренера на ведення. Щоб він мене вів і по харчуванню, і по тренуванням, і по ще чомусь. Так, правий біцепс у мене, якщо він рівно, в принципі, рівно. 37,2. 37,2 наразі. Лівий. Лівий трохи менше. Завжди в мене чомусь ліва рука менше, ніж права. 36,4. Але я можу неправильно. Короче, 36,5. Що можу сказати? Я зараз без пампу, без нічого. Давайте талію замірюємо. Вчора, кажу, щось зірвався і набухався. Хоч, ну, типу, як не сильно, я випив літр пива і пів літра цього шейку якогось сраного. Талію я не пам'ятаю, як я міряв. Якось покончено. Блядь, сука. Так, талія як міряється? Отак. Хоч я не знаю, чи я рівно поставив цю кончену рулетку, чи як вона називається. 86.
76, щось чесно трохи до хрена. Але в мене талія ніколи маленька не була. Тому таке. Все-таки генетика в мене не та, як у Девіда Лейда. Навіть коли я важу 50 з чимось кілограм, то в мене все рівно талія завжди була, типу, ну, широка. Блять. Похуй, так виступати я не планую. Грудь, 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 грудь. Мені чисто свою форму привести, мені піти зніматися в порнуху. Таке о мрія в мене. Так, не знаю, рівно, не рівно. Точніше, об'єм плечей не. Якось. Чорт його знає, чи рівно. Ну, дивимось на спину. Ну, коротше, отак, я не знаю, чи я рівно себе заміряю. Ну, приблизно рівно. Кіко, блядь. Десь в районі 100, 118. Так. Коротше, 100, 108, 118 плюс-мінус, може, трохи навіть більше, бо я щось, мені здається, себе трохи кривовато заміряв. Ось так ось. Ось така форма. Типу, просто, ну, спортивної людини. Я рахую, що людина, яка займається <laughs> якимось спортом, да, звісно, я не хімічної форми в мене немає, на жаль. Поки що. Ось така от, коротше, форма. Займаюся спортом я пару років, у мене, звісно, були перериви. Ліпший жим лёжа 120 кг. Зараз на сушці трохи просіли силові. Зараз я жму, ну, від сили десь, ну, типу я, ну, зменшу ваги. Я пожав на минулій послідній тренувці. Після отравлення і після того, як я нічого не їв, я пожав 80 на 7 в трьох підходах. Без відказу. Я ну, відказ в жимі ніколи не роблю. Ось так ось якісь спина є крива. Ну, типу, таке. Строєння наступне без пампа, без нічого. В принципі, для натурахи я рахую, що, ну, типу, може бути. Я там надивився, теж деколи надивишся в інтернеті на тих чуваків, блін.
Як і ми займаємось натураху, там, блін. <laughs> Біцуха 45, сухий венозний. Прям доказує. А, і здає аналізи, в нього там тестостерон 10 наномоль. Я здавав аналізи, у мене тестостерон був 20 наномоль. Тому от такі от діла. Кстати, естрадіол у мене чомусь дуже, дуже високий, у мене він був 22. Таке от, ну, просто генетика, напевно, така. Більш ендоморфна. Ну, от така от в мене форма, всім удачі. Гарного дня. І от сонечко сьогодні світить прикольно. Короче, всім па-па. Руда, кстати, так заростати починає. Прикольно. Хочу, щоб в мене прям він там заріс отак от. <laughs> Хочу бути як це, як Генрі Кавіл.